А власне, я так розумію, ви вибираєте якісь резонансні справи окремі, чи це до вас звертаються певні люди з певними проханнями, щоб ви виступили в якості такого контролера, чи як це відбувається взагалі?
Ну, як відбувається? Перше, ми моніторимо всі резонансні справи по Україні. І друге, у нас є спеціальна форма на сайті, через яку нас можна запросити на судове засідання з будь-яким громадяном. Ми тільки просимо, щоб це було заздалегідь, хоча б за тиждень, щоб фізично підібрати техніку та активістів виділити. І будь-хто може нас запросити, найчастіше це люди, які прагнуть отримати підтримку в суді. В них є юристи, в них є їхній правозахисник, їхня правова позиція, але бувають такі суди, коли все ж таки потрібна громадянська така підтримка суспільна.
Угу.
І нас запрошують, і ми беремо камеру і йдемо тут.
Тобто ви виключно по судових засіданнях. Досудові справи, які проходять, вас не цікавлять. Конкретно представлені вже факти, опитування свідків, тобто сам судовий процес вас цікавить.
Да, судовий процес, всі учасників. Одна така умова теж ми ставимо для активістів, коли відбираємо, це відеофіксація від початку до кінця.
Тобто без монтажу, скажімо.
Без монтажу ми не вирізаємо негативу якогось, не висвітлюємо якусь сторону. Ми так, як є все на ладоні, показуємо від початку до кінця суддів, прокурорів, адвокатів.
Давайте по